Я хочу вам сказати таку річ. Хочете, ми зараз тут з вами.
Для чого ви нецензурно виражаєте?
Хочете, ми тут зараз з вами в цій залі проведемо експеримент. Беремо зараз якесь там 54 питання. Задаю питання комусь отак, на вибір із депутатів і питаємо, наскільки він ознайомлений із тим питанням. Хочете?
Я вам зрозуміло сказав? Зрозуміло?
Я маю йти на зустріч депутатів.
Ви не зрозуміли мене, ми повинні були тоді об'єднатися з самого початку і от оцю всю владу зробити із двох лагерів. А ви зробили одну із свого тільки, от, значить, своєї команди. Тут вся причина, все, і роботи не буде далі.
Я людина просто з народу. І я про жодного з вас нічого не знаю. Я нічого про жодного з вас не можу сказати.
Хто ваші батьки, де ви живете?
Я проживаю в Бершаді.
Ні, хто ваші батьки, хто? Я вас не бачив ні разу.
І я вас ні разу не бачила.
Що там таке?
Тепер дивіться.
І кажуть, хто нам покаже карткову гру, якусь таку нову, що ми не знаємо, от того відпустимо. Ну, там один щось там якусь гру показав, вони знають, там з'їли, зварили. Другого так само. Ну, третій хоче вижити і каже, давайте я буду здавати карти. Дають йому цю колоду. Він роздав всім. Всі тримають карти. Він бере свою колоду, подивився, каже, козирна. Поклав і забрав всі гроші. Вождь,
Будь ласка, Іван Васильович.
Не будь ласка, не будь ласка, не будь ласка.
Не по одному, Я на до вас ще не переходив.
А що буде? Я не понял, ви мені погрожуєте, чи що? Ганьба жабкові вам ще хай. Я вам пояснюю, не вам рішати, поняли мене? І мене присаджувати.
Ні.
А я на даному етапі не вам. Ви зараз порушуєте закон. І не вам мене присаджувати.
Це ваша думка.
Це моя особиста думка.
Це ваша
Це думка більше.
Увага!
Це що за цирк?
Поставте питання на голосування.
Четвертого питання порядку денного.
Позиція секретаря.
Що це за цирк? Ганьба! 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 Ви гонте його звідти! Тепер на виход! На виход! На виход! Я не хочу!
Ганьба!
На виход давайте!
Четверте питання.
Може, гуськом пора, може музику.
А це що таке?
7 за, 1 утримався, 19 не голосувало.
Дивіться, що це робиться.
Рішення не прийнято. Дякую. Переходимо до наступного п'ятого питання порядку денного.
Завдання провести це швидко і все.
А що це таке? Я не поняв.
Про затвердження програми організації громадських правил суспільно корисних робіт у Бершадській міській територіальній громаді на 23 рік.
Люди бачите всі?
Ставимо на голосування.
Яке голосування? Що ви там нажимаєте?
Яке голосування? Ми не поставили питання.
Яке голосування? Ви що устроїли?
П'яте питання.
Що ви творите, беззаконники?
Демократія по-бершадськи.
Да, це
Люди добрі.
Шановні колеги, прошу проголосувати. 7 за, двоє утрималось, 18 не голосувало.
Пане головуючий,
Сам з собою поговорив, зробив собі сесію.
Швидше читайте, а там тартачка є, в нас в школі колись було. Чим більше дитина прочитає, швидше це був.
Шосте питання. Переходимо до шостого питання.
Швидше читайте.
Програми поліцейських
Пане юристе, ви проконсультували нашого мера.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Де це ви такий цирк зібрали?
Шановні колеги, прошу проголосувати.
Особисто я, ну так мені припало, просто я особисто викликав поліцію через Вінницю, через 103, викликали через 102, викликали через 103 поліцію і от написали отаку заяву.
А хто з депутатів підписав? Назвіть, будь ласка.
Таку заяву із вимогою зробити зараз зробити експертизу на предмет алкогольного, наркотичного або сп'яніння і, в принципі, його перевірити на предмет психічної адекватності. Підписалися тут депутати, я вам зараз отак от покажу.
Будь ласка, і назвіть їх прізвище.
Да, я вам і зачитаю. Дивіться, депутати Січак, депутат Щербина, депутат Слободяник, депутат Когут, депутат Кольченко, депутат Усатюк, депутат Грабчак, депутат Оніщук, депутат Пересунько, депутат Трохименко і
Я пробачаюсь. Дивіться, зараз людина ця втече звідси. Шановний поліцейський, ця людина зараз втече звідси. Подивіться на його реакцію. Людина явно не...
Ви на основі чого мене щось
Як журналіст, я просто кажу, що у вас неадекватна реакція.
Ви звертаєтесь до мене чи до кого? Чи
До поліції. Я не до вас звертаюся.
Будь ласка, звертайтеся.
Я звертаюсь. У вас неадекватна реакція. І всі дії фіксувались на відео.
А ви що, лікар?
Так давайте в Вінницю поїдемо на експертизу. Ви, я поїдемо, проведемо експертизу. Хто з нас адекватний? Все ж зафіксовано на відео. Ваші всі неадекватні дії зафіксовані.
Панове депутати, відео законно знімалося?
Звичайно, законно.
Все, завтра воно це відео буде в начальника Гайсинського
І самі депутати визвали поліцію в даному випадку, бо є підстави вважати.
Фіксуєте, так?
Куди він тікає?
Дайте мені з дружиною поговорити. Я хочу в тишині поговорити.
Пішли, зможете фіксувати.
Так він зараз втіче, дивіться.
Та ні,
Куди? Його треба тримати.
Подивіться, він на двір зараз тікає.
Ніхто нікуди не тікає.
Зупиніть його, щоб він не втік. Панове поліцейські. Ні, ні, ні. Хлопці, зупиніть, бо втіче.
Що таке? Що ви з мене хочете? Все Я нікуди не тікаю, 10 хвилин перерва.
Ви тікаєте. Серйозно?
Да.
А що у вас зрачки розширені?
Це в тебе зрачки розширені.
Подивіться. Шановний, я старший два рази на вас.
Ти не вказуй, як мені говорити, Сташенко. Я до тебе не говорю, не закривай мені рот.
Серйозно? Хлопці, він зараз втіче. Везіть на Вінницю на експертизу. Хлопці, він тікає.
Шановні колеги, перерва, що ви хочете?
Поліцейський, якщо він тіче, це буде на вашій совісті. Ви будете завтра нести персональну відповідальність. Подивіться, він куди тікає. Везіть на експертизу, на освідування. Наркологічний центр у Вінницю. Ну, блін, та що це? Панове депутати, подивіться, що робиться.
Ми бачимо.
Відмовляється від експертизи у Вінниці в наркологічному центрі.
А хто ти такий, що ти маєш його в Вінницю вести?
А хто ти такий, що ти до мене тикаєш? Соплі витри, молоко під губами. Ти до мене не тикай, я старший від тебе в два рази.
Давайте спокійно.
Хай до мене нормально говорить.
То не тикай до мене.
Шановні колеги, порядок денний 31-ї сесії вичерпано, сесію оголошую закритою.